Так приємно бачити майже повний зал людей, як у колишні мирні часи. Друзі, це вже само по собі є благодать Божа для нас з вами. Ось так спокійно збиратись разом у Домі Божому під час війни. Слава Господу за це! І зараз перед молитвою давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо один текст. Це книга Псалтир 22.3, для початку російський переклад. «Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего». В гарному українському перекладі цей текст звучить так. «Він відновлює душу мою, спрямовує мене на стежки правди задля імені свого». Коли ми з вами говоримо про Бога і про процес богопізнання, то дуже важливо розуміти ті дії, які Господь робить щодо кожного з нас окремо і церкви в цілому. В цьому тексті ми прочитали про дві такі дії. Перша з них – Він відновлює душу мою. В сучасному світі душі людей знаходяться під впливом вкрай агресивного зовнішнього середовища. І таким чи іншим чином вони рано чи пізно руйнуються. І Господь, Він не просто спостерігає за руйнуванням людських душ. Він відновлює нашу душу, друзі. І вже за це також треба дякувати Бога. Скільки сьогодні людей, які живуть у хронічному стані страху, переживання, зневіри, відчаю. Це є зовнішні ознаки руйнування людської душі. І Бог бажає, щоб людська душа, вона відновилась, щоб вона перебувала у правильному стані. І для цього, звичайно, є тільки один метод – наближуватись до Бога. Щоденно знаходити місце для Бога у своєму житті, у своєму розкладі. Читати Його Слово, міркувати над Його Словом, приходити на служіння, співати, поклонятись Богу.
І таким чином наші душі відновлюються. Далі, друга дія Божа, про яку ми прочитали, написано: «Спрямовує мене на стежки правди задля імені свого». Навколо нас є багато різних шляхів. І переважна більшість цих шляхів, на жаль, не є стежками правди, а зовсім іншої природи. Стежки, які заводять людей у більшості випадків у глухий кут. І ми всі з вами бачили такі приклади, коли окремі люди, окремі сім'ї, окремі нації заходили у стан глухого кута. Чому? Тому що пішли хибними шляхами, а не шляхами правди. І для того, щоб не опинитись комусь із нас на цих хибних шляхах, треба бачити хоча б основні такі хибні шляхи. Сьогодні хотілося б коротко говорити про 4 хибних шляхи. Перший з них – це шлях чужого Бога. В книзі Ісуса Навіна, 24 розділ, 23 вірш, читаємо такі слова. «То відкиньте чужих богів, котрі у вас, і наверніть серце своє до Господа, Бога Ізраїлевого». Друзі, ось цей шлях чужого Бога, він є вкрай поширеним. Не тільки в минулі часи, але також і в сучасному світі. Народ Ізраїля періодично ставав на цей хибний шлях. І кожен раз ця історія починалась такими ж словами. «І забув Ізраїль Господа Бога свого». Всього-навсього. І забув Ізраїль Господа Бога свого. І після цього починалося багато різних гріхів. І Біблія говорить нам, чим ця історія закінчувалася. У переважній більшості це закінчувалося війною, рабством, втратою всього майна, близьких, родичів і неймовірними стражданнями. І якщо хтось думає, що ця історія, вона продовжувалася короткий час, місяць, два, три чи рік, то ви помиляєтесь. Якщо уважно читати Старий Заповіт, то ми побачимо, що у більшості випадків ось ці проблеми в історії ізраїльського народу відбувались на протязі 20-40 років.
Уявіть собі, скільки треба було страждати на протязі цілого покоління і навіть більше, для того, щоб народ усвідомив причину своїх страждань, яка називається так – шлях чужого Бога. Забув Ізраїль Господа Бога свого. Якщо ми подивимося на сучасний світ, то ми побачимо таку саму проблему, друзі. Чужі боги нікуди не ділись. Нескінченний потік розваг, боротьба за владу, популярність, гроші – все це у сучасному світі, воно помножилось у багато разів в порівнянні з тим, що було під час життя ізраїльського народу там декілька тисяч років тому назад. Люди, мільйони, мільярди людей, вони продовжують ходити шляхами чужих богів. І Біблія говорить нам, що Бог, Він же не змінюється. Так само, як раніше кара приходила в життя народу Ізраїля, так само і зараз. Покарання приходить чи в життя окремої людини, чи сім'ї, чи нації, чи навіть цілого світу. Останні півроку ми бачимо, які величезні труднощі переживає наша країна. Друзі, одна з причин того, що війна ніяк не закінчується, це відсутність усвідомлення у переважної більшості населення України, що вони продовжують ходити шляхами чужих богів. Хіба ми бачимо масове покаяння в цьому гріху? Ні, не бачимо. Люди так само продовжують ходити шляхами чужих богів. Покаяння нема. Без усвідомлення цієї проблеми, без покаяння в цьому гріху. Ми не будемо говорити, знаєте, про населення всієї України, взяти хоча б просто християн України. Друзі, на жаль, ця проблема, вона торкається також і християн. В цьому треба свідомо покаятись перед Богом. В тому, що люди досить довгий час ходили шляхами чужих богів. Без такого усвідомлення, без такого покаяння ця військова проблема, яку ми бачимо, вона може продовжуватись ще досить довго і невідомо, коли закінчиться. Далі, другий хибний шлях, про який сьогодні хотілося б говорити, це є шлях чужого золота.
Шлях чужого золота. Знову ж таки, коли ми читаємо біблійні історії, то ми бачимо людей, які ходили цим шляхом, і наслідки. Згадаймо хоча б Ахана, який під час штурму Єрихона простягнув свою руку і взяв чуже золото. Які були наслідки? Він сам загинув, його сім'я загинула. І Бог відвернувся від усього народу. Здавалося б, одна людина згрішила, а проблема поширилася на весь народ. Згадаймо історію Гієзія, слуги пророка, який простягнув свою руку і взяв чуже золото Ніємана. Наслідок: проказа Ніємана перейшла на Гієзія і залишалась на ньому до кінця життя. Друзі, хіба цієї проблеми немає зараз в нашій країні? Проблеми, яка називається, перш за все, корупція. Проблема, яку десятки років ніяк не можемо подолати. На жаль, є багато людей в нашій країні, які простягають свою руку до чужого золота і продовжують це робити навіть під час війни. І покаяння нема. Проблема залишається. Ми всі бажаємо, щоб війна зупинилася якомога швидше. Але, знову ж таки, без усвідомлення проблеми, без покаяння в тому, що відбувалось раніше і що продовжує відбуватися досить масово на території нашої держави, війна може ще довго продовжуватись. Можливо, навіть роками. Ніхто цього не хоче, але і каятись люди не хочуть. Друзі, іншого виходу із ситуації не буває. Зараз в більшою мірою, коли ми читаємо новини, то люди покладають свою надію на якісь західні зразки озброєння. Хаймарси, джавеліни, якісь гаубиці. Друзі, у Бога є зовсім інші методи швидко вирішити цю проблему. Але для цього Він чекає покаяння хоча б від християн України, друзі. Усвідомлення тих проблем, які були раніше, і зміну свого життя. І тоді, можливо, за один день ситуація різко, несподівано зміниться у нас на очах. Так само, як ми бачили цю ситуацію, яка змінилася в рамках Київської області, Сумської та Чернігівської, коли за декілька днів ці області були звільнені. Ніхто на це не сподівався і не чекав, але чудо Боже трапилось. Тому що народ каявся, тому що народ молився днями і ночами, і Бог почув. І це чудо трапилось у нас на очах. Тому не можна зупиняти наших молитов. Треба стояти далі в цьому молитовному проломі, і ми побачимо ще більше Боже чудо. Далі, третій хибний шлях, по якому ходять люди, це є шлях чужої жінки. Якщо уважно читати, знову ж таки, біблійні історії, то ми побачимо, що навіть найбільш благословенні, мудрі і сильні чоловіки, на жаль, в якийсь момент ставали на цей хибний шлях і мали багато проблем. Давид, Соломон, Самсон, самий сильний, самий мудрий, самий потужний, благословений. І всі ці чоловіки стали на хибний шлях чужої жінки, і ми знаємо про страшенні наслідки в їхньому житті. Знову ж таки, давайте подивимося на сучасний стан нашої країни. Хіба цієї проблеми нема? Якщо ми уважно слухали проповіді старшого пастора останнім чином, то він декілька разів озвучував страшну статистику, що майже 80% сімей України, на жаль, розпадаються. І що після цього? Люди просто так живуть собі наодинці? У більшості випадків ні. Починають шукати собі нові пригоди, які називаються одним словом перелюб. А це є гріх, за який передбачено покарання. Хіба ми бачимо знову ж таки масове покаяння в цьому гріху? Ні, не бачимо. Десь, можливо, зменшилося це під впливом страху всіх цих подій, але, на жаль, проблема залишається. І Бог також чекає усвідомлення цієї проблеми і зміни життя, покаяння від якоїсь частини населення нашої країни. І нарешті четвертий шлях, чужий, неправильний шлях, такий узагальнений, це є шлях чужої мови, чужої культури, чужої, можливо, моди і таких інших речей. І, на жаль, всі ці чужі речі намагаються залізти у сучасні церкви.
І я більш ніж впевнений, що багато з нас бачили такі факти. Друзі, не можна цього допускати. Церква має свою культуру, свою мову, свої стосунки. Не можна дозволяти чужим речам цього світу залазити в церкву. Тому що завжди такі речі, вони приводять до духовного охолодження людей. До того, що церква, вона майже розчиняється у цьому гріховному сучасному світі, коли храми зачиняються і продаються під ресторани, кафе, дискотеки і так далі. І такі випадки у Європі не поодинокі. Спитайте у братів, які там постійно катаються і бачать. І все це є наслідок того, що щось чуже залазить в церкву. Коли ми читаємо уважно Біблію, то бачимо, що також були намагання принести чужий вогонь перед Богом. Це робили деякі священники. І пам'ятаєте, які були наслідки? Кожен раз наслідок один і той же – смерть носіїв чужого вогню. Ніяких не було розмов з боку Бога, сповідей і так далі. Просто ці люди падали мертвими в храмі перед Господом, тому що принесли чужий вогонь перед Його обличчям. І нам з вами вкрай важливо перевірити свої шляхи, носіями якого вогню сьогодні ми з вами являємось. Божого вогню Святого Духа або, можливо, чужого вогню якихось гріховних речей цього світу. І зараз хотілося б разом з вами помолитись. Перш за все, як вже говорилось на початку, подякувати Бога за те, що Він відновлює нашу душу. А по-друге, попросити про те, щоб Він щодня спрямовував нас на стежки правди і щоб ніхто з нас не заблукав на хибних шляхах, про які сьогодні так багато говорилось. Амінь. Будемо молитись. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми можемо бути у Твоєму храмі, можемо здійснювати цю загальну молитву. Господи, у такій великій кількості, у спокої. Боже, ми просто дякуємо Тобі за цю можливість бути сьогодні разом, а не сидіти десь по підвалах, десь по інших країнах, Господь.
Ти такий Бог милосердний, що навіть під час війни ти бережеш церкву свою і даєш можливість ось так тихо і спокійно проводити наші богослужіння. І ми приймаємо це як прояв Твоєї благодаті, Господь, прояв Твоєї любові до нас сьогодні, Господь. І ми молимо і просимо, і в подальшому даруй нам таку можливість збиратися разом, тому що в цьому полягає сила церкви. Коли ми разом збираємось, разом молимось, разом вклоняємося Тобі, разом кликаємо до Тебе про ті чи інші ситуації в нашому житті чи в житті країни, і ми впевнені, що Ти чуєш голос церкви, коли йде така потужна загальна молитва перед Тобою, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відновлюєш душу людей в цей складний період, коли так багато страху, коли так багато військових подій навкруги, коли люди втрачають здоров'я, життя, майно, все на світі, але Ти відновлюєш душу людей. І просто чекаєш покаяння, щоб люди перестали ходити шляхами чужих богів, чужого золота, чужих жінок, Господь. І ми молимо і просимо Тебе, торкайся сердець нашої нації, Господь. Людей, які перебувають на території країни, щоб вони перестали ходити цими хибними шляхами чужих богів, чужого золота, чужих жінок, чужої мови, культури і багато інших речей. Боже, щоб покаяння прийшло в життя цих людей, щоб їхнє життя змінилося повністю. І ми впевнені в тому, що у Тебе є вирішення для цієї величезної проблеми, через яку проходить зараз наша країна. Ти можеш за одну хвилину, один день зупинити всі ці події, Господь. Ми впевнені в Твоїй величезній і надприродній силі. І ми молимо і просимо Тебе про милість, Господь. Так, є багато грішників в нашій країні, які роблять корупцію, багато інших поганих речей, але ми просимо, прости наш народ, Господь. Змилуйся, почуй молитву церкви, щоб цей жах війни все ж таки припинився і щоб люди могли нормально і мирно жити, шукаючи Твого обличчя, Господь. Ми покладаємо свою надію на Тебе і просимо, благослови нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Амінь.